Взяла звичку підніматись сходами. П'ятий поверх. Але запис починаю з першого. Поки додумалася, що можна ж записати. При підйомі правильно дихати. На підйомі видих. Коротенький вдих. І знову видих. Правильно йти так, щоб відчувати м'язи. М'язи ягодичні. Керуватися ягодичними м'язами. Ой, ще не прийшла. Четвертий. І тепер останній. От тепер прийшла. Ні. Перейшла. Капець. Ух, треба спускатися. Слухайте, що зі мною? Як це? Захопилась. Ну, нічого, це добре. Ой, на два поверхи вище. Оце перестаралась. Перестаралась. Ну, це теж добре, приємно. Ух, але відчуваю, почуваюся прекрасно. Захопилася процесом. А у вас таке буває?